Доброго дня, друзі! Сьогодні ми будемо готувати з вами овочеву запіканку з цибулі порею. Для цього спочатку приготуємо тісто. Для тіста нам потрібно буде сто п'ятдесят грам борошна, висипаємо, сто п'ятдесят грам кисломолочного сиру, теж сюди, і сто п'ятдесят грам вершкового масла і дрібка солі. Ось стільки я беру дрібку. Масло поріжемо шматочками в наше підготовлене для тіста суміш. Перемішуємо тісто, яке ми вимісили. Беремо тепер фольгу, завертаємо і відправляємо в холодильник на сорок п'ять хвилин. В холодильник на сорок п'ять хвилин. Готуємо начинку. Для начинки нам потрібно буде дві цибулі порей, чотириста грам спілих помідорів, двісті п'ятдесят грам вершкового твердого сиру, п'ятсот грам шпинату. В мене шпинату не було п'ятсот грам, і я взяла грам сто шпинату і чотириста грам салату. І кріп потім для смаку нам потрібен буде дві гілочки кропу, п'ятдесят грам тертого сиру пармезан, два яйця, чорний перець, у мене суміш чорних перців, сіль за смаком і мускатний горіх. Помиємо цибулю порей і почистимо її. Саме головне при чистці цибулі знімаємо зразу корінчик, І беремо лише білу частину. Зелена частина цибулі, вона гірка. Оскільки цибулю порей, щоб вона була біла, дуже глибоко закопують, тому обов'язково розрізаємо навхрест і вимиваємо, тому що в ній дуже багато піску. Тепер нарізаємо кільцями. Наріжемо цибулю кільцями. Отакої товщини. Поставили газ, на газ поставили воду, підсолимо. Далі опускаємо в киплячу воду нашу порізану нашу цибулю на одну хвилину. Через хвилину дістали і перша наша начинка є. Далі бланшируємо наші томати. Я теж тримаю не більше хвилини, для того, щоб потім зняти шкірочку. От такі чудові, чиститися будуть уже гарно. Дістаємо і бланшируємо наш шпинат.
А у мене шпинат і салат. Йому довго не треба, дістаємо. Почистимо зразу наші помідори. Дуже гарно шкірочка знімається. Ріжемо на чотири частини. Забираємо оцю тверду серединку і далі ріжемо шматочками товщиною ось такими я ріжу. І готуємо нашу начинку, змішуємо всі наші ІНГРЕДІЄНТИ. Помідори, цибуля порей, ріжемо шпинат, додаємо яйця, підсолюємо, перець, мускатний горіх, дрібка, кріп.
Сир наш вершковий, потремо його на ось таку, на велику тертку. І додаємо наш сир і сир пармезан. Частину цього сиру я залишаю наверх. Перемішуємо все. І ось така у нас вийшла начинка. Розігріваємо духовку на двісті двадцять градусів. Через сорок п'ять хвилин дістали наше тісто з холодильника і розкачуємо його. Нашу підготовлену форму змазую олією.
І викладаємо сюди наше тісто. І далі розкачую його, щоб він зайняв в мене всю мою посудину. Викладаємо підготовлену нашу начинку. І залишки сиру пармезан посипаємо його зверху. І відправляємо запікати в духовку при температурі двісті двадцять градусів. Будемо запікати на другій зверху полки тридцять хвилин. На тридцять хвилин. Через тридцять хвилин достали нашу запіканку. І ось така чудова, красива і смачна. В гарячому вигляді ця запіканка буде чудовим витвором вегетаріанської кухні, а в холодному це прекрасна закуска для пікніка. Для того, щоб зменшити кількість калорій, можна використовувати нежирний сир. А в шпінаті знаходиться дуже багато корисних мінеральних речовин. Смакуйте з задоволенням, пишіть ваші коментарі, готуйте.
І така чудова в нас вийшла чудова запіканка. Смачно і корисно. Спробуємо достати гаряче. Смачно, корисно. Друзі, дякую вам за ваші вподобайки, за ваші чудові коментарі. А це блюдо так виглядає на другий день. Ми його взяли на сніданок, дуже чудовий сніданок. Можна підогрівати, можна ні. Дуже гарно тримається кубки, смачне. Саме тісто дає присмак оцього кисломолочного сиру. Цибуля дає свій смак і помідор підкреслює його. Дуже смачно, спробуйте, не пошкодуєте. Дякую всім за ваші коментарі хороші. Дякую за ваші вподобайки. Гарного дня, чудового настрою, приємного!